Так, дядьки, всім по привету. Дивіться, яка у нас сьогодні движуха. Був очередний рейд по дідовським гаражам, ну, з горячительними напитками. Ну, ви в курсі, думаю. Удалось подгребти трошки метизів. Тут які хочеш. Зараз я вам розкажу, покажу. Также там інструменти. Короче, куча-куча всього буде. З чого ми почнемо? Почнемо з таких от гвинтиків. О, Люська вже оріх притащила. От. А ви не забувайте підписатися, лайкосик втулить, щоб все у нас було чітко. Начнемо з отаких от болтиків. Ці от вони у нас БУ. Ну, дивіться, крепость 10,9, вороньоні, красиві. Отакі от болтики. Їх тут до хреніща, може, штук 50, а може, і більше. З ними в комплект ідуть отакі гаєчки, самоконтрящіся. Ну, вони теж видно БУ. Ну, бачите, це тефлонова втулка, тобто не треба гровер. Воно не відкручується. Крепость їх, ну, пише 8. Тобто теж офігенне. Вони у нас М12 на 170, 1100 гривень за цю всю грядку. От я три штучки отложив, ну, вони ж теж йдуть сюди в комплект. Бачите, трошки різьба потягнута. Ну, то нічого страшного. Може бути, десь там попадеться один якийсь цвіточок коцнутий. Ну, то я думаю, нічого страшного, воно закрутиться, затягнеться на крайняк, там уже лерочкою прогнати. Ну, болти реально класні. В мазуті, фу, все грязне. 1100 гривень. У нас отакий лот. Дальше буде у нас отакий лот болтиків. 850 гривень. Я десь бумажку ложив, ну вона улетіла. У нас тут ідуть М20 і, по-моєму, М22. Несколько штук. Да, М22. Вот, М20 у нас за такими от гаечками, 10 крепость, 10,9 і, по-моєму, 8,8. О, 10,9, Хасман. У мене вже колись такі були, болтики чіткі, 10,9. 10,9 і 8,8, скоріш всього. Дивіться. По длині вони тут трошки різні. Є отакі, це у нас де-то 40-ка, це, мабуть, 50-ка, ці де-то сотка. От, бачите, по длині. Ну да, може, даже і більше, 120. Не, ніфіга. Короче, такі от шикарні болтики. Вони бушні, но состояние хороше. Ну і крепость теж ж. Такі вони кучу грошей стоять. 850 гривень. Запомнили, поїхали далі. Це у нас 16-ка. Да, 16-ка болтики. Вони у нас ідуть, по-моєму, тут два вида. Если я не ошибаюсь, що у нас так, ну, десь отак. 60-ка і, наверное, 40-очка. Да, 40-очка.
<coughs> Рудько. Рудько прийшов інспектувати. Вот, він у нас заместитель лінивої мамаші. Ну, а що мамаша собі вже цей інспекторів нарожала, можна і повалятися. Хто там питав, де всі остальні, вони всі тут. Я їх просто закриваю, щоб вони не мішали. Ну, бачите, роботи не буде. <clears throat> Коротше, теж їх тут дохреніще. Крепость. А, оці у нас 8,8 крепость, гаєчки. Гаєчки, наверное, тоже дебелі. 18, та не може бути 18. Люська. Оце, бачите, потривожили її сон. Вона злиться, сволоч, риша. Так, 800 гривень запомнили. О, оці болтики. Лучше скидайте скріншотики, щоб і я, і ви не запутались. Далі будуть у нас лот. Отакі ось. Це не саморезики, це под дюбеля. Може, десь там і саморезики є. Такі от. Ну, коротше, под дюбеля. Що воно у нас? Візьмемо. Оп, 55. У мене 50, да? Штангель намагнічений. 55. Вот. Дальше. Такі ось мікроорганізми. Мелке-мелке, я не знаю, наверное, двоєчка чи троєчка. Ну, це все мебельні. І отакий ось, дивіться, пакован здоровенний. О, хрен піднімеш. Ну, це 100% мебельні болти. Дивіться, яка красота. Ну, я вам скажу, я ними крутив. В принципі, работать можна. Ну, це так, воно туди закрутив, обратно викрутив і викинув. От. Толщина їх. Зараз я вам мірну. Так, а ну, дайте на один той. Що у нас? Четверка. Наверное, четверка, скорее всего. Ну, по різьбі. А може, і пятерка. Не, наверное, все-таки пятерка, бо різьба ширше, чим саме оце. Вот. Де він один улетів. Ну, ладно. Так, за це все добро не знаю. Отак от глянув, на косарь похоже. Ну, такий мішок саморезів. А, тут ще якісь внизу, зараз я так, щоб воно не порвалось, гаєчки, вони якісь гвинтики. Ну, це все десь із мебельного. Дід, мабуть, був мебельщиком. Отакі якісь ключики. Не знаю, воно хай все буде. Все буде разом. Я їх не считав. Ну, грубо говоря, ціна тільки за саморез. А там думайте самі, рішайте самі. Підете такі по 50 копійок штучка купите. Тут на два косаря, наверное. Такі от гвинтики. Вот. Ну, хай буде косарь, а там розберемося. Дальше. Лот отаких дідовських гвинтиків.
Бачите, все резиночкою перев'язано, все акуратно. Ой, колотить. Все, розсипав. Розсипав, кульочок порвався, п'ятерочка или п'ятерочка, скоріш всього. Це у нас шестерочка. <coughs> Тоже мебельна. Отакі от гвинтики. Так, восьмерочка під отвертку. Отакі позолочені гвинтики. Так, бачите, тут у нас четверочка. Такі длинненькі. Тут тоже четверочка, чуть коротше. Тут всякі такі, бачите, шпильки, шайби, вон болтики, гаєчка. Тут сборняк всякий. Так, тут трошки ржавих, це у нас троєчка. Да, такий маленький, маленький гвинтик, маленький гвинтик. І тут теж такі якісь гвинтики. Так, оце всі, оця ось грядка 600 гривнів. І поїхали. Далі їдемо. Отакий набор. Тут всяке бушне, болтики, гаєчки, куча, куча, куча всього. От, дивіться, отак от. І мелке, і крупне, і мебельне, і не мебельне, і херебельне, що хочеш. 26 кілограм, 1400 гривень. От. Отаке, отакий всякий. Всякий, всякое разнообразие. Даже молоток, если болт не вкручивается, ну, я думаю, вы знаете, что надо делать. Надо взять молоток и захерячить его сильно-сильно. Ну, це если вам його потом откручивать не надо. Ну і, в принципі, молоток виручає. Дальше такий тросик, що у нас четверочка. По метражу я вам не скажу. Ну, може, метрів. Скільки одне колечко взяти, пів метра, ну, може, метрів 15. Не знаю, що гривень 300 за нього. Хочете, забирайте. І отака клемна колодка, вроді би вона називається. До хреніще тут клемних колодок. По длині воно, от, взять отак 250 штангель, ну, міліметрів 300. Да, міліметрів 300. 300 міліметрів, хай буде 400 гривнів. Така колодка. Вроді даже ще советська. Так, дальше. Люсьєн, ти отак виляглась. Бачите, буцики повилягалися. Вони балдіють, їм жарко, працювати не хочуть. Тільки Рудік працює. Шплінтики, шплінтики. Так, давайте вам так для понимания. Що штангель намагнічений? Так, один надо поймати. Оп. Не, не піймаю. Оп. Есть. Що у нас? Наверное, міліметр. Міліметрові. Отака от кучка. Дивіться, шплінтики міліметрові. І другі у нас отакі. Зараз. Так от. Оп. Це у нас почти тройка. Один, два, почти тройка.
3 там, наскільки вони? На 25. Вот. Та що, 800 гривнів, вони такі, і тут їх 1000 штук. От дивіться, їй богу, 1000 штук. Ну, оце все вони в парі продаються. При желании можемо якось пополам. Ну, лучше, конечно, і ті, і ті. Там сиплю в два кульочки, щоб вони не путались, і поїдуть вони до вас. Також не забуваємо УДГшки, УДГшки. І буде в нас наборчик, отакий от ящичок шикарний. Вам так показати проти сонця. З ключиками. Тут ящичок, дно не гниле. Бачите, тут все хорошо. Ну, ржавеньке, но не гниле. Ось, от дивіться, який інтересний ключик попався. Це ще советський. Ціна 3 рубля 40 копійок, що ли. Видно? Отакий, дивіться, блестящий, нульцевий. Тут 10 головка, ну це якийсь спецключик. Сюди теж щось вороточок вставлявся і можна було крутити, маслать. Зубило таке, дивіться, нульцеве коване. От, напильник, отвертка. Отакі ось ключики. О. От. І оце ось все. Дивіться, новий напильничок, швайка. Оце ось все отак входить в один комплект. Отак, в один комплект. А, тут якийсь теж кинув в нагрузку букви і циферки. То так, чисто в нагрузку. От, оцей ящичок, ну, він закриється, треба вложити нормально. 750 гривень ящик з ключиками, а так і буде називатися. І буде в нас отакий лот, трошки токарочки. Дивіться, цей 25-й різець один, Т15К6, 24-й, 20 і 16. Отаке количество, всі вроді нові. Бачите, новенькі, красиві. Один метчик, отаке сверлишко і ще один метчик. І це все в нас добро за 500 гривень. Ну, так не знаю, як його назвати, цей лот. У нас жарко трошки. За 500 гривнів. 500 і поїхали. Далі. Метчики, метчики. Дивіться, я їх трошки окультурив. От, грубо говоря, такі були, отакі стали. Тепер тут надписи всі читаємі. М20, R18. Шикарно. Тут у нас R18, 27Х2. Шикарно. Тут у нас, беріть, поки вони не пожили. М20, полтора. Надо їх масличком <clears throat> збризнуть. Так. М22, полтора, R6, М5, К5. О, так що тут можна вже тепер ціну X2, тому що тут R6, а М5, 30, М30. Вот. Не видно, ХСС. Тобто тут всі рапідні метчики, R18. Дядьки, ну це ж не шутки. Це ж дорогі вещи. H1. Цей без маркировки, значить, обична сталь. Це не видно. Ось о. Що в нас тут? 33 ХСС.
Вот. І так далі. Я, конечно, каждый не буду перебирати. Ну, режущі кромки, дивіться, офігенні. Просто, просто шикардосні метчики. Вот. Так, це ще покажу. Його щось трошки бобри поїли. Так, що у нас тут трубний? Це у нас теж трубний, сразу бачу. <clears throat> А цей. Давайте ще так трошки М27 H1. О. І це все у нас добро. Бачите, такої красоти за 2600. Точно такі же самі, плюс-мінус 2700 і є за 2400. От, я вам показую такі. Вони були, а такі стали. Дивіться, яка красота. Даже проти сонця стану, воно блистить. Воно шикарне. О. Так, треба закруглятися. Не забувайте ще столик горизонтально-фрезерний 250 бабулетта. Це треба намастирив бричку помити. Так, дракон такий на розрив. Це вже так пробіжусь, покажу, що є. Двигатель, ну короче, все на розрив. Можна по частям, по запчастям. Тут у нас малі продольні, там Люсьєн віддихає і взагалі по барабану. Так, 1К62. Три штуки це на 16К20, це з якихось маленьких станочків. Вот. Діп 300, FT11, ковші такі, лебедочки, стремяночки, ой, стремяночки, петлі такі лажні, под шплінт, блочки по 1000, ТВ-16 комплектний, ну, тільки без резцедержки. Запчасті на ТВ-3, ну і в принципі все. Ну, по редукторам, то вже було віддільне відео. Якщо кого що заінтересувало, пишіть, пишіть. А, і ще по поводу пишіть. То буває, люди там пишуть часов 10-11 вечора, там вибачайте, що пізно написав. На Viber можете писати, хоч писати, підмічаю слово, писать, не дзвонить. Писати можете круглосуточно. Тобто там з утра проснувся, отвітив вам, или там вечором, не сплю ще там часов до 12, наприклад, можу вам ответить. Ну, таке всяке разне буває. Вот, так що можете круглосуточно на Viber, чирік і поїхали. Так, балакать то хорошо, а товар показувати ще лучше. Ножи хтось там писав за розпарки. Їх можна не обязательно парно или комплектом брать. Ну, вообще желательно, ну, можно там по одній штуке взять. Тут разные размеры, вес и вся херня. О, болты. 22 кила 1320 на 50. 50 длина, 20 толщина. Отакий набор всякої всячини 200.
І різці 1200, 1200 і 1000 гривень. Беушні, ну, попадаються тут і нові. Оцей ось набор 33 штуки, тут косарь. Тут більше набагато. 1200. Отакі різечики. На цьому все. Кому що інтересно, як завжди, вже казав, на Viber відправка тільки нової пошти. Нема ні Укрпошти, ні Delivery. Нічого нема. Delivery — це їхати за хер зна скільки кілометрів на большую землю. Укрпошти у нас нема. Нема. От просто її нема. Є тільки нова почта. На Delivery це ви зекономите 200 гривень, а я потрачу на солярку 300 гривень. Іде смисл і логіка. Ну, таке якесь. В общем, на цьому все. Всім пока, все буде чітко.